Пояснюю за одну хвилину, чому не можна слухати інших людей, а тим паче, якщо вони ще е, нічого великого в своєму житті не досягли, щодо своїх великих планів. Навіть якщо людина хоче тобі добра, але вона не на тому місці, там, де ти хочеш бути, вона тобі буде хотіти пояснити якнайкраще, як туди дойти, але вона буде пояснювати на основі здогадок. Не реальних своїх подій, а на основі здогадок. Тобто вона це не перевіряла. А якщо це не перевірено, і якщо ти це сприймеш як за правду, ти можеш просрати десять-двадцять років життя просто не на що. Просто на провірку непонятно якої інформації. Тому краще нікого не слухати. Або якщо слухати, то дійсно багатих людей, які на тому місці, там, де ти хочеш бути.